Агентство у справах палестинських біженців заборонили вести діяльність в Ізраїлі. Відповідне рішення ухвалив Кнесет. Автори законопроєкту кажуть, що співробітники організації причетні до нападу на Ізраїль, що стався торік 7 жовтня, а також що там працюють члени Хамасу та інших терористичних організацій. У серпні ООН звільнила 9 співробітників агентства, які, ймовірно, були причетні до нападу на Ізраїль. Також підтверджено, що там працював командир Хамасу в Лівані, якого ізраїльська армія знищила у вересні.
If the United Nations is not willing to clean this organization from terrorism, from Hamas activists, then we have to take measures to make sure that they cannot harm our people ever again.
Якщо ООН не бажає очистити цю організацію від терористів, від активістів Хамасу, то ми маємо вжити заходів, щоб ці люди більше ніколи не змогли завдати шкоди нашому народові.
Агентство у справах палестинських біженців діє у Сирії, Лівані, Йорданії, Єрусалимі, на Західному березі та в секторі Гази. Воно надає послуги охорони здоров'я, соцзахисту та освіти, а ще надзвичайну допомогу. Але армія Ізраїлю каже, що в Газі інфраструктуру цього агентства використовує Хамас.
Ми побачили, що Хамас захопив об'єкти ООН у Газі – школи, лікарні та штаб-квартири.
What we've seen in Gaza is how Hamas has taken over United Nations facility, schools, hospital clinics, and headquarters in order to use them as military bases.
Він використовував їх як військові бази, щоб ховати боєприпаси і фактично вести терористичну діяльність за допомогою об'єктів ООН.
В ООН вважають, що новий закон погіршить гумситуацію в Газі. Стурбованість висловили й голови МЗС Франції, Німеччини, Великої Британії, Японії, Канади, Австралії, Південної Кореї та США.
And we've made clear to them that we want to see humanitarian assistance make it.
Ми чітко дали зрозуміти Ізраїлю, що необхідно доставляти гуманітарну допомогу цивільним особам. Цивільне населення треба захистити.
Водночас Хезбола, яка діє в Лівані, у понеділок знову обстріляла територію Ізраїлю. Система ППО «Залізний купол» за один день перехопила понад 100 ракет.